Зараз у них є електрика, вода та газ. У селі роздають гуманітарну допомогу, надають медичні послуги. Проте спокійно жити заважають постійні обстріли російських військових, розповідає жителька Чорнобаївки Лідія Колеснікова. Жінка пригадує один з нещодавніх. Каже, вдома була одна і прокинулась до світанку. Це її і врятувало.
Моє щастя, що я встала і в кровать прямо дві, два этих самих булыжника з одіялом, вони приварилися, гарячі ж туди летіли, та тут ось і забор оцей весь був повикорчований, все.
Тоді снаряд влучив у город, рознесло паркан, уламки пошкодили двері, вікна, стіни будинку. Також невеликі частинки металу пробили газопровід, який поки залатали самотужки. Наслідки обстрілів долають разом із сусідами. Тетяна Татаринова показує уламки, які знайшла у себе на обійсті після чергового обстрілу російських військових.
Двері побило, окна повипадали. Ми всі сусіди дружно все організували, все друг другу помогли, поперекривали.
Лише минулого тижня Чорнобаївка була під обстрілами майже десять разів. Тоді одна людина була поранена, пошкоджені приватні будинки.
Людям надається допомога в вигляді ремкомплектів для відновлення. Звичайно, відновлення повного не буде, але хоча б там для накриття будинків тарпауліном і забиття вікон плитами О С Б та плівкою.
Якщо у самій Чорнобаївці є електрика, вода та газ, то не підключеними до електропостачання лишається кілька населених пунктів громади – Зелений Гай, Барвінок, Крутий Яр і Солдатське. Воду жителям цих сіл підвозять або підкачують за допомогою генераторів. Як розповів Ігор Дудар, не буде поки електрики і газу і в Посад Покровському, яке зруйноване на дев'яносто відсотків. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенка, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.